Друзі, всіх вітаю. Е, Я повертаюсь в YouTube, так сказати, е, два з половиною роки провів в армії і тепер е, багато чого трапилось. Е, Ну, головне, що я починаю все з нуля. Я, я знову переїжджаю, купив невеличкий будинок. Тепер в мене лежача мамка, і я буду ухажувати за нею. Ну, взагалі-то часу не вистачає. Ну, щось буду робити. Е, Дуже скучив за Ютубом. Е, Хочу відновити канал. Буду потихеньку знімати. Е, Будуть відео не тільки про димоходи димарі, ну, не взагалі-то про життя. Е, Після е, війни в армії ти цінуєш життя неймовірно, кожен прожитий день е, ти його цінуєш і хочеться просто життєві моменти, спілкування з цікавими людьми знімати. Е, Дуже захоплює мене зараз е, тема м, е, реставрації будь-яких предметів. Це, ну, якісь цікаві предмети, будь-які. Тобто щось там руками ти відновлюєш, реставруєш. Ну, це супер тема, прикольна. О, ну, і будуть продовжуватися і димоходи, ну, все це зі сталею. Зараз облаштовую нову м- майстерню, часу не вистачає, дуже багато роботи. Ну, не будемо опускати руки, працюємо. Все. Е, Дякую за коменти, дякую, що дочекались мене. Е, Знаю, в країні нелегка ситуація. Блін, ну якось будемо виживати. Все, друзі, рад вас бачити всіх.